На болотах на Росії так само фіксують появу безпілотників, як росіяни пишуть, літакового самольотного типу. І якщо бути так лаконічним, то можемо просто коротко поглянути, про що там у Міністерстві війни російському написали. Пишуть про те, що вони над трьома, принаймні, областями Росії, дві з них, та навіть три, зрештою, Воронезьку теж можна віднести до прикордонних областей. Фактично, це якраз області, це регіони, які зосереджені, які розташовані неподалік від української території. Білгородська, Курська і Воронезька область, загалом 5 таких дронів, безпілотників там нарахували росіяни. Це ті, про які вони повідомили. Однак знаємо, що є маса випадків, коли дрони влучають у різноманітні об'єкти, і Міністерство війни Російської так званої Федерації про це нічого не пише. Пише про це переважно місцева влада. От короткий приклад того, про що там, чим зайнятий губернатор Гладков, так званий у Білгородській області. Він, наприклад, описує події у Шебекіному, прикордонне місто неподалік Вовчанська, звідки росіяни розгортають свій наступ у бік Вовчанська, підтягують туди резерви, то там у тому ж таки Шебекіному дрон влучив в автобус на вулиці цього міста, як повідомив Гладков, і опублікував таке фото. Невідомо достеменно, що це за автобуси, чи переміщали ним особовий склад російської армії, але дрон пробив стелю, бачимо дах цього автобуса і діру чітко видно, зафіксовано на цьому фото, яке опублікував так званий губернатор Білгородської області. Він написав, що в автобуси їхали працівники сільськогосподарських якихось там структур, структури ФСБ, очевидно, сільськогосподарських, які відповідають <laughs> за якісь специфічні аграрні функції. Ну і постраждало троє людей, як написав Гладков. Ступінь їхніх поранень він не описує, але бачимо, що, власне, дрони залітають різного походження дрони. Ми не знаємо, чий це був дрон, але залітають на територію Білгородської області. Ну і не тільки там ударними дронами, скажімо так, накриває росіян раптово у Шебекіному та інших прикордонних районах Росії на кордоні з Харківщиною. Там уже працюють, як ми знаємо, і хаймарси з українського боку. Росіяни дуже переймаються цією проблемою. В їхній пропаганді з'явилося за останній час дуже багато повідомлень, що Україна стягує все більше таких реактивних систем високоточних на Харківщину, аби вражати території якраз Білгородської області, воєнні об'єкти. Ну і дуже багато там також і різних фантазій, страхів, вигадок з боку російської пропаганди в зв'язку з цією темою з'являється. Отже, бояться, значить, потрібно діяти в цьому напрямку якомога, якомога активніше. В той же час активно потрібно працювати зараз українському політичному керівництву на міжнародному, так би мовити, фронті, на дипломатичній ниві. І президент Зеленський не випадково цього тижня їде до Франції. Там відбудеться зустріч в рамках Днів пам'яті, чи то святкування, відзначення Дня висадки союзників у Нормандії в 1944 році. Ця подія видатна сталася, відкриття Другого фронту у Європі проти режиму гітлеризму і нацизму. І от, власне, в ході цього візиту до Франції 6 червня президент України зустрінеться із своїм французьким колегою. Еммануель Макрон прийме президента України у Єлисейському палаці, аби обговорити потреби України на тлі повномасштабної агресії Росії. Так повідомили в канцелярії французького президента. У той час, коли російські удари посилюються на лінії фронту і по енергетичній інфраструктурі України, обидва президенти обговорять ситуацію на місцях і потреби України. Так у комюніке якраз в канцелярії французького президента повідомили. І серед іншого йтиметься також про дискусії щодо продовження конференції на підтримку України, яка відбулася раніше на Єлисейських полях 26 лютого. Ну а далі ми знаємо, що Україна скликає у середині червня саміт у Швейцарії, де Франція буде присутня, і, сподіваємося, президент Макрон особисто відвідає цей саміт. Тому наразі, власне, є про що поговорити главам обох держав. Крім того, ми знаємо, що зараз і французький президент, і Франція загалом виступають фактично такими лідерами в багатьох ключових питаннях щодо підтримки України, порушуючи питання, зокрема, ударів по російській території. Президент Макрон був активним прихильником такого підходу за останній час. І також той же президент Франції публічно говорив про необхідність або принаймні можливість відправити до України інструкторів або інші війська з боку якраз західних країн як підмогу для українських сил оборони.